Зроблено в Україні. Держава пропонує аграріям отримати 25% компенсацію за покупку сільгосптехніки українського виробництва. Дмитрій Феофанов – виробник сільськогосподарської техніки. Вже 7 років постачає обладнання для обробітку землеугідь аграріям у різні куточки України та за кордон. Компанія випускає 18 позицій сільгосптехніки – від боронів до сівалок.
Перед нами представлений лущильник дисковий, прицепний гідравлічний. Це новинка цього року, легка дискова борона для дискування, перебування пожнивних решток. І, скажімо так, руйнування капілярів після пожнивних, щоб не виходила волога.
Навесні сільгоспвиробник став учасником державної програми «Зроблено в Україні». Вона гарантує грошову компенсацію фермерам, які купують українську агротехніку та устаткування. Держава повертає аграріям 25% від вартості обладнання. За кілька місяців компанія пана Дмитрія отримала десятки нових замовлень на техніку, за яку передбачено кешбек. Підприємець певен, це вигода не лише для фермерів, а й суттєва підтримка для вітчизняних виробників, котрі зможуть виграти конкуренцію в імпортерів та зберегти свій бізнес.
Чим більше буде у нас покупців, тим більше, відповідно, ми заплатимо коштів до державного бюджету. Відповідно, цим ми підтримаємо Україну.
Програма компенсації на сільгосптехніку почала діяти в 2017 році. Після повномасштабного вторгнення уряд її призупинив. А цьогоріч у квітні відновив на всіх територіях, підконтрольних Україні. За умовами програми кешбек можна отримати лише за ту вітчизняну техніку, яка підлягає відшкодуванню. Перелік формує та затверджує Міністерство економіки України.
Ми ведемо реєстр виробників. В цьому реєстрі більше ніж вже 60 виробників і, власне, більше ніж 6 тисяч товарних позицій.
Для отримання компенсації аграріям необхідно подати до уповноваженого банку заявку на компенсацію та документи, що підтверджують покупку техніки. Кіровоградщина серед регіонів, де кешбекова програма користується найбільшим попитом.
Є тут певна вигода для обох сторін. І виробник отримує свій оборот і має певний збут, і покупець, тобто сільгоспвиробник, купляє техніку, знає, що він отримує компенсацію, і це здешевлює певним чином його витрати на виробництво.
Бюджет програми складає 1 мільярд гривень. Уряд розраховує, що до кінця року нею скористаються близько 4 тисяч українських аграріїв.
Політика, зроблена в Україні, важлива тим, що вона допомагає досягти нашу основну мету – бути більш економічно самодостатніми. Це набір інструментів дуже конкретних, таких як кредити 579, таких як гранти на переробку, мікрогранти, кешбек на сільгосптехніку, які сприяють тому, щоб українські виробники мали доступ до фінансування, мали можливість розширювати свою діяльність, створювати робочі місця. І ми, як держава, більше виробляли української продукції, ми, як держава, більше споживали українську.
Поки що програма відшкодування вартості сільгосптехніки українського виробництва діятиме до кінця поточного року. Втім, уряд планує знайти кошти на її фінансування і на наступний рік. За рахунок цієї програми сподіваються дати поштовх машинобудівній галузі та стимулювати аграріїв збільшувати обсяги української продукції. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини ТТВ.